Ну, насправді стабілізація відбулася вже доволі давно, і станом на зараз ми лише підтримуємо цей рівень. Це в першу чергу унеможливлення роботи російського флоту корабельно-катерного складу в акваторії Азово-Чорноморського регіону. Залишається проблемою наявність в повітряному просторі над акваторією російських літаків. Сьогодні вони так само були представлені у доволі великій кількості. Це і дрони-розвідники, і дрони оперативно-тактичного рівня, які можуть наносити удари, ну і, звісно, авіація безпосередньо. Це залишається так проблемою. А загалом забезпечувати безпеку цивільного судноплавства нам вдається на достатньому рівні, який дозволяє нам забезпечувати роботу експортно-імпортних наших всіх структур українських, що, відповідно, безпосередньо має значення для українського бюджету. Росіяни зараз фактично такий турбуючий вогонь ведуть, тобто застосовують дрони от останній тиждень і в світлу пору доби. Це важко назвати якоюсь новою тактикою. Так, звісно, вони можуть в такий спосіб прощупувати наше ППО. Військово-морські сили є складовою загальної системи протиповітряної оборони і доволі успішною складовою. У нас щодня рахунок йде іноді на два десятки шахедів, які ми збиваємо безпосередньо. І в приморській зоні, в приморському місті це <clears throat> покладається, зокрема, і на військово-морські сили, тому що збивати цілі, які заходять з акваторії, звісно, з суходолу теж в будь-якому разі треба, але можна збивати ще й з води. Для цього, звісно, є флот. Тобто ми фактично включені в процес на всіх етапах, починаючи від попередження і закінчуючи боротьбою з наслідками.